Людники, всім привіт! Чергове відео про більш зручні, корисні, ергономічніші і в цілому речі, які один і той самий концерн, ми говоримо у мене на каналі про автомобілі групи ВАГ в основному, встановлює в свої автомобілі, які в модельному ряду і в цілому серед брендів вважаються дещо дешевшими і бюджетнішими. Цих речей і рішень ви не зустрінете у флагманах, але мене це реально дивує. Чому, наприклад, у Шкоди щось є, а у Volkswagen того самого, який, умовно кажучи, завжди проєктується, з'являється перший і в цілому позиціонується як дещо вищий серед всіх брендів концерну ВАГ, ви таких рішень не побачите. Сьогодні хочу вам показати на прикладі Шкоди Kodiaq, які речі в неї є, які мені дуже сподобалися, яких ви не побачите в, умовно кажучи, старшому браті цієї моделі Volkswagen TIGUAN 2. Адже, по суті, це автомобілі практично ідентичні, за тим виключенням, що Шкоду Kodiaq варто рівняти саме до TIGUAN 2 Allspace, адже вони якраз по габаритам плюс-мінус ідентичні. Давайте дивитись, що Іван такого розколупав цього разу. Попереднє відео про Seat Leon і Volkswagen Golf, бачу, доволі таки зайшло моїй аудиторії, тому будемо продовжувати. Погнали! І перше, з чого мені хотілося б почати, це дизайн автомобіля в цілому. На мою суб'єктивну думку, Skoda Kodiaq виглядає дещо сучасніше, навіть при тому, що вона була виготовлена практично одразу з Volkswagen TIGUAN. Так, з деяким запізненням вона вийшла пізніше, але все рівно навіть зараз автомобіль 16-17 років, от в принципі він в такому вигляді, як цей, виглядає набагато приємніше і сучасніше. Це, на мою думку, більш сучасні форми, які стали дуже і дуже схожими до тих автомобілів, які пішли пізніше. Наприклад, Шкода Octavia четвертого покоління, яка з'явилася в кінці 2019 року, аж це через 3 роки після появи Kodiaq, має дуже схожі риси, особливо по фарам, переднім, заднім і по формам кузова до вигляду цього автомобіля. Volkswagen TIGUAN, хоча він в своєму другому кузові реально кардинально змінив зовнішній вигляд, він все рівно виглядає реально, настільки якимось простим, <laughs> навіть його іноді обвіс R-Line не рятує, що мені здається, якщо ви хочете десь їздити, щоб ніхто не знав, що ви там бували, куди ви їздили, вам треба їздити на Тігуані, тому що, по-перше, він виглядає, як я вже сказав, реально дуже і дуже просто. По-друге, їх дуже багато. Тігуанів реально дуже багато продавалося офіційно, їх дуже багато завозять з Європи, і найбільше їх в країну потрапляє саме зі Сполучених Штатів. Але в дизайні є ще одна така невеличка річ, яка мені в Kodiaq конкретно подобається більше. Тобто, якби я собі розглядав до вибору або TIGUAN, або KODIAQ, тобто автомобіль десь такого середнього розміру кросовера, я б все-таки виключно по зовнішній привабливості дивився в сторону KODIAQ. Мені набагато приємніше до мого ока те, як сюди вписалися двері, <laughs> особливо задні, адже TIGUAN Allspace, якщо його розглядати вживу, на зображеннях якось не дуже воно кидається в око, то таке враження стає, що з TIGUAN Allspace зробили наче п'ятидверну ниву з тридверною. Настільки якось недотесані ті задні двері, вони реально ледь не в півтора рази довше передніх, <laughs> і вживу це виглядає дійсно якось, ну, неправильно. Це на мою персональну думку. Відпишіть свої думки в коментарях стосовно конкретно цього моменту. Але зовнішність, знову ж таки, мені здається, у KODIAQ веселіша, краще. Особливо. Я нарешті підібрав більш правильне слово, фразу, це те, що KODIAQ варто вважати дещо більш таким брутальним, особливо в версіях Sportline, RS або Scout. У KODIAQ чомусь встановлені протитуманні фари з лінзами. Не знаю, наскільки круте це рішення, але в цілому, мені здається, це все ж таки дорожче, ніж звичайні рефлекторні протитуманні фари, які встановлюються на Volkswagen TIGUAN. До речі, таке рішення доволі рідко зустрічається. Наскільки великий плюс дає, можливо, користувачі KODIAQ відпишуться, буду вдячний в коментарях. По салону у KODIAQ схожа ситуація, як і у Seat Leon з Гольфом. Дуже зручно тут встановлена система мультимедіа, над якою немає якогось додаткового простору. Якби ще трішки оцей край торпеди було піднято хоча б на висоту над бардачком переднім, взагалі було б ідеально. Що стосується TIGUAN, то в нього вгорі йдуть дефлектори обдуву, які в KODIAQ винесли по бокам, зробили. І саме вони забирають левову частину простору, через що мультимедіа опускається доволі таки низько від проїжджої частини, від того, ну, від дороги, куди ви дивитеся. В основному, якщо ви користуєтеся, наприклад, навігацією, хочете туди дивитися, то вам доводиться постійно кивати очима, через що, ну, мабуть, єдина рятівна паличка – це все ж таки цифрова панель приладів, вона хоча б трішки рятує дану ситуацію. Але в KODIAQ, навіть коли немає цифрової панелі, мультимедіа стоїть вище, екран вище, це набагато зручніше. Ще один момент конкретно по салону, який мене дивує. У KODIAQ, який було презентовано там в 2016 році, з самого початку йшла отака ручка селектора коробки передач DSG, яка мало того, що вона виглядає якось так футуристично, модерново на 16-й рік, та й навіть зараз вона приємна на вигляд по формі, якась, ну, більш пасує до сучасних автомобілів, то <laughs> у TIGUAN того самого і врешті автомобілів Volkswagen ручку змінили ледь не там, навіть не знаю, тільки ті, хто замовив собі додаткову ручку на AliExpress від Більш нових вже TIGUAN рестайлового 21-го, здається, року, там, який пішов з кінця 20-го. Якби. До речі, відео про нову ручку для автомобілів групи ВАГ у мене є на каналі. Перейдіть, подивіться відео, про що я говорю, одразу зрозумієте. Така ручка, на мою думку, є дещо цікавішою і набагато просто по дизайну вписується краще до сучасних автомобілів, ніж те, що ставлять в TIGUAN. І ще одна річ, яка мене реально дивує по салону, дуже зручна і корисна, це те, як організовано простір тут в районі центрального підлокітника. Дивіться, як це виглядає. Тобто тут, по-перше, здоровенний такий шухляда величезна, куди можна накласти багато речей. Так ще сюди, ну це, по суті, якби Simply Clever штуки різні у Шкоди. Можна ставити такий органайзер, якщо вам треба поличка, будь ласка, якщо вам треба підстаканники, перевертаєте. І от у вас і підлокітник залишається, і два підстаканника, і під ключ, і під дрібні гроші, під монети, і під там картки. Ну, коротше, продумано, мені здається, набагато краще, ніж у TIGUAN окремий такий підлокітничок, де простір тільки в оцій частині, його, ну, там реально дуже і дуже мало. Щось туди накласти не виходить. І це ще не все. Тут ще величезний простір є і в цій частині, тобто якщо телефон туди покласти, нормальні два одразу ж USB роз'єми є доступні. І телефон, в принципі, ну, особливо якщо сюди класти, доволі зручно звідти брати і класти, не так, як це відбувається в TIGUAN. Також по зручності додатково клавіша аварійної зупинки, просто таки одразу під пальцем, не отут, наприклад. Хоча до попереднього відео багато хто писав, що краще, коли клавіша у тебе на виду, недалеко тобі відводити як ту саму навігацію від дороги. Але, ну, я покористувався, мені таке розташування, чесно кажучи, більше подобається. Клімат ідентичний, тут в цьому питанні, мені здається, по салону можна закінчувати. Ще момент, дещо зручніше натискання оцих клавіш. Вони реально виглядають як, ну не знаю, в якомусь спорткарі по зовнішньому вигляду, і натискаються доволі таки приємно. В TIGUAN це просто якісь клавіші тут вздовж селектора, хоча і тут, в принципі, вони є якось організовані доволі таки цікаво. Ну а тепер річ, відсутність якої мене дивує не те, щоб там у TIGUAN, в цілому в більшості автомобілів, Volkswagen, Seat і в Skoda, навіть в Audi такого не зустрінеш. А в KODIAQ воно є і зустрічається дуже і дуже часто. Дивіться уважно. Хоп. Вбудований захист на пасажирських і передніх дверях вашого автомобіля і захист інших автомобілів від пошкоджень в момент відкривання дверей, коли там дуже щільно запарковані автомобілі. Реально це річ, яку, ну, я б собі в автомобіль точно встановив би. Не знаю, чому вона пропонується тільки для KODIAQ. Поправте мене знову ж в коментарях, якщо я говорю не точно, можливо, ще вона десь зустрічається. На мою думку, ну, воно не коштує дорого, його можна було б пропонувати ледь не до всіх автомобілів, і її б замовляли. Тим більше вона вже розроблена, мабуть, запатентована, і вона реально працює дуже і дуже круто.
І вона доступна тільки для Kodiaq. Багажний відділ. І тут шкодівці втерли носа пихатому Volkswagen. Реально зроблені хоча б мінімальні якісь полички, та вони можуть бути тут на липучках, перегородки якісь чи ще щось подібне. Гамаки, наприклад, гачки, той самий ліхтарик, який можна дістати і понести з собою. Ну, ці ж речі можна було також пропонувати і для того самого Volkswagen. Вони є, іноді зустрічаються, але вкрай-вкрай рідко. Шкода чомусь свої автомобілі укомплектовує набагато цікавіше і краще. Давайте покажу, про що йде мова. Ну, до прикладу, така поличка на лівій арці, отакі полички збоку, отакі полички, перегородки. Можна їх навіть отак ставити на липучках, які можна використовувати по всьому периметру багажника в різних формах, як вам подобається. Те ж саме тут величезний карман. У TIGUAN, якщо буде подвійна підлога, зачасту вона йде, це просто висока така підлога з цього місця і аж до сидінь, а по бокам якісь просто кишеньки, ямки і щось таке подібне. Ну, не знаю. Дивіться, наскільки круто все реалізовано, гачки, куди можна щось повісити. Знову ж таки, клавіша фаркопу величезна, який виїжджає. Ще й гамак сюди також можна повісити. Коротше, здивував мене Kodiaq, чи то, можливо, комплектація така, хоча реально це вже не перший Kodiaq, в якому подібні речі присутні. Чи то я, можливо, мало Tiguanів побачив. Дивіться ще на один момент зовні. Лінія капоту. Чи ви бачите, де розділяється капот від передніх крил? Попереду немає. Воно не виглядає як якась шухляда якась з такими зазорами чи ще чимось. Її заховали отут збоку. По суті, дуже схоже рішення, як у Superb і як це можна побачити у Audi. Але чомусь у TIGUAN отакі дві смужки. І той капот реально як якась шухляда на автомобілі виглядає. Так, знаю, у багатьох він такий, ну але ж є рішення.
Ще один момент в салоні. Сидіння. У Kodiaq, як і в принципі в Супербі, здається, вони з Суперба перейняли цю штуку. Сидіння дещо, називаємо це, пухкіші, вони ширші такі, як якийсь м'який шкіряний диван. І мені здається, що для такого автомобіля вони пасують дещо більше, ніж ті тоненькі, які в більшості ставляться саме в стандартній версії TIGUAN. Не рівняємо R-Line, але от саме в масове виробництво те, що йде от в Kodiaq, воно якесь, ну, увага, в принципі, сидіння зручні, але от в Kodiaq вони, ну, коротше, мені здається, максимально зручніші за свої гроші.
Що ж, друзі, такі мої думки стосовно цікавих речей, які запхали в більш прості автомобілі, а не поставили і навіть не пропонують у вигляді опцій для своїх більш дорогих моделей. Власне, ваші думки вітаються в коментарях, як завжди. Дякую, що переглядали це відео, і до нових зустрічей.